Мої вітання. Просто перед вами зараз троянда шедевральна від Meilland, впізнавана, популярна Еден Роуз або П'єр де Ронсар. Селекція аж тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, але досі дуже популярна, бо це шедевральна троянда. В дві тисячі шостому році вона потрапила до зали слави троянд як улюблена троянда світу. В мене ця троянда має десь три метри. Я думала, що вона буде більше. Як клаймберу і положено, вона має жорсткі товсті стебла. Дуже такі гарні, величезні квіти, дев'ять-десять сантиметрів і, мабуть, більше. Ось так починає квітіння зеленкувати кольори, або в напівтіньочку, потім вона покривається таким рум'янчиком. Дуже-дуже потужна троянда. Це поряд з нею розаріуми, але розаріуми я не позиціоную як вітки, скоріше напіввітки, ну бо не зрівняний ані зріст, ані товщина оцих жорстких стебел з Eden Rose. Про розаріуми в мене на каналі є окреме відео фаворити сезону дві тисячі двадцять третього, якщо цікаво, можете передивитися. Так ось, повертаємося до П'єр де Ронсар. Ця троянда в мене нічим не хворіє. Це, як стверджує Meilland, <laughs> французький стиль, той самий, краса і здоров'я. Так, ця троянда в мене дуже здорова. Перша хвиля ось така шалена, багато квітів, квітка кожна тримається довго, в цілому десь хвиля іде місяць, потім вона ще квітує і влітку, і на осінь, ну але вже не так. Не так рясно і вже не такі гарні квіти, але квітує все рівно. До речі, вона настільки розповсюджена, що я навіть не хотіла її саджати. Думала, там во всіх є, навіщо, і в мене також буде. І просто була така розпродаж, як завжди, це було, мабуть, рочків шість-сім тому, як завжди робить Доліна Роз, така стара назва. І я купила ці троянди. А ось це троянда Вау або Purple Splash. Я вважала, що це дуже оригінальна троянда, маю посадити, але, як виявилось, вона є во всіх <laughs> майже. А це полька. Полка, полка, троянда, дев'яносто перший рік селекція, також дуже впізнавана, оця її ажурність, легкість. Ну і що я хочу сказати, я була нею незадоволена. Якщо Еден Роуз з першого року життя в моєму садочку мене вразив, бо він випустив таку величезну-величезну квітку і потім ще щось намагався квітувати. Ця троянда, вона була в мене якась і хвороблива, випускала гарні квіти в першому цвітінні, потім якось вона була ніяка. Я вже подумувала про те, що потрібно, мабуть, її позбутися. Так. І за рахунок того, що після вторження орди якось було не до троянд, я взагалі її запустила, мені довелося навесні обрізати багато пагонів, просто вирізати. І, о диво, моя полька ожила.
Так, їй дуже сподобалася ця обрізка, вона повипускала багатенько нових пагонів, вони були тоненькі, але вони були свіжесенькі. І на цих пагонах вона нон-стоп випускала нові бутони, квітувала постійно. Це, мабуть, єдина троянда, яка ніколи за це літо взагалі не була без квітів. Дивовижно. В цьому році я її обробляла, підживлювала. І вона була дуже вдячна, дуже вдячна. Вона мене просто здивувала. Вона квітувала, як я вже сказала, не тільки в першу хвилю, вона квітувала постійно. Оце вже подивіться, це вже лілії зацвіли. Вже більшість троянд відквітувала. А полька цвіте. Квіти вже змінилися, зовсім інша форма, але вона цвіте. Квіти трималися дуже довго, мабуть, за рахунок підживлення. Пелюстки стали якісь пергаментні, ніколи з нею такого не відбувалося. Подивіться, вже навіть повідкривалися, серединку показує, але тримається і тримається і тримається. Дивовижно було спостерігати, ніколи я не бачила її такою, ніколи. Що так собі думаю, мабуть, буду експериментувати далі, буду вести її як великий шраб, а не як клаймбер, бо вона не квітувала так гарно. А тут все літо. Вже всі троянди відквітували, були такі хвилі поміж цвітінням, а в польки було цвітіння нон-стоп. <laughs> Я би навіть не впізнала, якби мені показали цю квітку, що це полька. Я б сказала, та яка полька, ви що? Але це полька, любі, це вона. <laughs> Подивіться. Але ж це літо, вона на повному сонці, це, мабуть, липень вже, а вона квітує. І квіти ці тримаються. І в травні квітувала, і в червні квітувала, і в липні вона квітувала, і в серпні вона квітувала. Ось бачите, там вже груша моя, оця синя, моя красунечка. Це вже липень, серпень, а полічка все квітує. Любі, пишіть, як ці троянди поводяться в вас. Це дуже цікаво. І це допомога для наших новачків. Більше того, коли ви залишаєте коментарі, ви таким чином допомагаєте нашому україномовному, українському ютубу. Не потрібно дивитися масральське лайно. Не потрібно. Бо тоді вони відчувають, що ми, мабуть, один нарід і потрібно сюди пертися. І оці всі трояндарочки – це все мамки, тітки, бабки, сестренки орків, які приперлися до нас. Любі, я вас благаю, усвідомте це. Бо я бачу, скільки переглядів іде в моїй аудиторії на росіянське це лайно. Це дуже-дуже образливо. Правда. Дякую за перегляд.